Отже, перший варіант, другий, третій. Вибираємо камінчик і будемо дивитися, в кого які негативні енергії, і будемо це все розбирати. Отже, дивимось перший варіант, білий камінчик. Так, перший варіант. Що у вас? А перший варіант чистився. Зараз подивимось, чи все пройшло добре. Неодноразово тут людинка з здібностями. Щось ви проводили якісь ритуали, можливо, до когось ходили. Ви відчували, що у вас накопилася негативна енергія, і ви здійснювали якісь процеси. Можливо, якимись порадами скористався, хто вміє, тому що тут людина, яка відчуває інтуїтивно, яка вже за життя є з мудрістю, яка багато побачила, багато прожила, і ви вмієте це робити. Давайте подивимося, чи все ви почистили. На жаль, ні. І це стосується чоловіка, це стосується якихось суперечок. Вам важко. Ви намагалися щось почистити, чи свого чоловіка, чи енергетику навколо себе. Тому що, бачу, це стосується або чоловіка законного, або людина, з якою ви би хотіли перебувати, або хотіли налагодити стосунки. Тому що тут дійсно ви з цією людиною постійно сваритесь, постійно щось не те. Ситуація підвішена, ви не знаєте, що робити, вам в цих стосунках дуже важко. І ви в цьому плані діяли. Чи дало щось те, що ви робили? Що дало? <clears throat> Дало вам це те, що усвідомлення, що назад минулого не повернеш. Ви розчаровані, тому що нема вже тієї людини, яку ви знали раніше. Ви згадуєте минуле, ви хочете повернути ті часи, і щоб воно було мирно, спокійно, щоб було злагоджено, сімейно, але, на жаль, цього немає. Чому?
Тому що доля, вона має свої плани на ваше життя. І доля вам каже, що вам треба не давати себе в жертву цій людині служити, а розвиватися самій або самому. Доля вам вказує на те, що вам треба усамітнитися і піти шляхом розвитку, самопізнання, реалізації себе і свого внутрішнього потенціалу. У вас є сила або дар, який ви повинні реалізувати. А ця людина, яка була у вашому житті, ви її не зміните, ви її не вдосконалите, і ваші шляхи розходяться в цьому плані. Тому тут людина, яка чистила цю всю ситуацію, вона в цій ситуації безсила, хоча вона намагалася, так, деякі енергії негативні, інформативні, чуттєві, вони почистилися, але характер людини не зміниш. Ви не підлаштуєте цю людину під себе, тому що суть у людини зовсім інша, програма проживання і доля інша. Ось така ситуація. Це був у нас перший варіант. Будемо переходити до другого. Якщо питання у першого варіанту стоїть з приводу чистки особисто себе, то в цьому плані у вас все виходить чудово. Ви це вмієте робити, тому в цьому плані все добре. Так, переходимо до другого варіанту. Хто загадав другий варіант, будемо дивитися, розглядати, які у вас негативні енергії, що відбувається в житті, що потрібно зробити. Отже, другий варіант, що відбувається у вас? Життя бурлить, життя кипить. Тут людина, можливо, в якихось поїздках, переїздах, можливо, робота, переговори, дуже бурне життя, партнерство, взаємодія з людьми, багато інформації, можливо, подорожі, можливо, інтернет-робота, багато людей, багато інформації і все йде кругообертом. Напевно, ви вже змучилися отак жити, і ви би хотіли щось змінити.
Що заважає у вашому житті? Дивимось. Так, ви хочете відпочинку, тому що ви відчуваєте, що вже здоров'я, нерви у вас підкошуються, і ви запитуєте, стільки мені ще це тягнути. А я не можу відмовитися від цього, тому що це мій ресурс, це моє накопичення. Я в цьому майстер, я знаю, що робити. І тому ви йдете вперед, ви постійно в оберті, ви свої навики вдосконалюєте, і це дійсно вам по судьбі, тому що дійсно такий період ви досягнете успіху, якихось своїх звершень. Ви давно хотіли цього, але не в таких темпах. Так, вам важко, тому що немає продиху, немає відпочинку і ви розчаровані. Вам інколи здається, що ви як один в полі воїн, і весь світ обертається навколо вас, і вам все потрібно вирішувати. Чи потрібно вам від чогось почиститись, щоб стало легше? Що саме дивимось? Дивіться, тут ситуація ще сімейна, так, можливо, якось в сім'ї трішки безлад, у кого діти. Питання з приводу дітей потрібно вирішити, якась проблематика є, хто, можливо, залишив дітей, а діти десь далеко. І це вас дуже бентежить, ви б хотіли це змінити, щоб сім'я була вкупці разом. Але, на жаль, це на сьогоднішній день неможливо. Можливо, якісь непорозуміння з дітьми, можливо, відстань. Тут може бути все, що завгодно, але тут питання болюче з приводу сім'ї. І хочеться, є бажання якось це все по-новому змінити і почати життя краще по-новому. Так, знову нам тут не показали. Дивимось. Дивіться, в зв'язку з тим, що у вас дуже велике спілкування з людьми, можливо, робота, можливо, поїздки, ви постійно навколо вас багато подій. Обов'язково потрібна чистка. Я не бачу, що ви щось в цьому плані робили, але обов'язково потрібно скидувати кудись, спалювати, відсікати цю енергетику, чистити навколо себе, тому що ви багато набираєте. Так, у вас є успіх, ви обертаєтесь, але б'є по здоров'ю, ви це відчуваєте. Ви дуже сильна духом або сильний, так, хто мене дивиться.
Людина сильна духом, людина бойова, у людини є навики комунікативні, так? Але через цю взаємодію б'є зовнішнє середовище по вас. Тому чистка обов'язково потрібна особисто і досить таки постійна. Раз на тиждень, якщо немає можливості, раз на місяць це все чистити, що навколо вас. Вам буде легше, справи будуть легше вирішуватись і почуватись ви себе будете краще. Ось такий у нас другий варіант. Людина ділова, соціальна сфера, дуже розкручена. Так, отже, переходимо до третього варіанта. Будемо дивитися, що у вас накопилося. Даний розклад я зробила спеціально з атрибутами, щоб, проговорюючи проблематику, діагностуючи, що у вас відбувається, що у вас є, щоб трішечки пішла чистка і ваша енергетика хоча б на декілька днів, це така часткова чистка, свічки горять, у мене тут Феміда, Аромо, так, теж свічки горять, вода в мене в кубку, тому всі стихії присутні, і з цим розкладом, дивлячись, ви будете очищати свою енергетику. Дивимось третій варіант, що у вас. Що у вас? Третій варіант. Тут більше емоційна сфера, відголосок минулого. Ви намагалися якось себе трансформувати, ментально відкидати ці думки, але воно вас крепко тримає. Тут якусь ситуацію людина пережила важку і відбиток, тінь, ніби тінь минулого переслідує цю людину. Постійно думки в голові, постійно намагаєтесь врівноважити себе. Зовні ви це не показуєте, що з вами відбувається, але в душі стоїть важкість. Важкість від якоїсь пройденої ситуації. Давайте дивимось далі.
Дуже ви хочете, щоб ці думки, емоції вас полишили, щоб відчувати себе легко, щоб змінилося ваше життя. Ви хочете, щоб доля змінилася, щоб вищі сили втрутилися і покращили вам життя в плані того, що вирвали вас з цієї ситуації, де ви перебуваєте, і кудись якесь спокійне місце, там, де ви могли би існувати, розвиватися і йти далі. Не без того, ви борець, ви намагаєтесь якось вилізти з цієї ситуації, з пережитого, вищі сили вам допомагають, але на це потрібен певний час. Все це ще дуже свіже. Тому в плані енергетики, так, можу сказати, вас окутує минулі важкі події, це в енергетиці є, воно відбилося, темний туман, так, в якому ви перебуваєте. Це все треба працювати над цим. Потужня зовнішня велика сила, яка вплинула на ваше життя і лишила відбиток. Так, від цього можна чиститися, але я вам не скажу, що вам стане краще, тому що це емоції, це відбиток на серці, на душі. Не так легко вирвати це з своєї системи життя. Як то кажуть, пам'ять не зітреш. Але зробити, щоб трішечки краще було, обов'язково можна почистити енергетику. Тут в плані сім'ї теж якісь непорозуміння, ситуація застійна, ведете ви якісь розмови, переговори, або ви пішли з сім'ї, або хтось пішов з сім'ї. Тут я бачу якийсь розрив або відстань між вами. Ситуація неоднозначна, зависла, і ви не знаєте, що вам робити. Зараз гляну ще. Ну, взагалі мені показують, що ви як відлюдник, одиночка, вам важко, вам важко без мужчини, хто дивиться так, жіноча стать мене, хто з чоловіків, то вам не вистачає жінки. Ось так. Хочеться полегшення життя. Ви вже давно перебуваєте в цьому відлюднику. Одиноко, застійна ситуація в плані сім'ї. Так.
Ви мене запитуєте, чи можна почистити цю енергетику і програмно себе налаштувати на те, що ви бажаєте. Так, можна. Я не кажу, що це якісь афірмації, потрібно наговорювати щось, повторювати щодня, дивитись в зеркалі. Це все не так діє, діє все по-іншому. Треба звертатись до вищих сил, до родових сил, просити допомоги, навчитися бути в рівновазі, не емоціювати, ну і знати, як чистити себе так від того складу енергетичного, який накопився. Я не бачу тут ніякої магії, вже, можливо, раніше була, але тут вже ні. Тут ви працювали, так, ви працювали, це все знято. Якщо раніше було руйнування життя через якусь магію, то воно вже все в минулому і далеко в минулому, це все знялося, лишився лише відбиток. Ось так. Тому по всіх трьох варіантах тут потрібно чистити свою особисту енергетику обов'язково і програмно налаштовуватись на те, що вам потрібно. Тому, кому потрібно, звертайтеся, будемо працювати більш детально, занурюватися у вашу енергетичну систему, просити вищі сили для перепрограмування, трансформацію, так, чистку повну для покращення життя, для полегшення, щоб ви змогли йти своїм шляхом. Так, все можливо. Дякую всім трьом варіантам і вищим силам за інформацію. Тому кажу, що кому потрібно, звертайтеся, будемо питання вирішувати. Всім бажаю мудрості, усвідомлення і сили надалі йти своїм шляхом. Дякую всім!